Всім привіт, з вами Фердінанд. Це білд на... Це білд на Торид. Минулий білд мені довелось видалити, тому що написали, що дуже тихий звук, я переслухав, дійсно тихий. Зараз сподіваюся, що звук достатньо, достатньо мене нормально чути, і музику також хотіли, щоб було чути. Але сподіваюся, нам не заважає. Так, переходимо до білда. Друга еволюція інкарнон ми робимо, збільшуємо базову шкоду, як бачите, далі збільшуємо початкову місткість магазину і далі збільшуємо вірність критичного шансу та спрацювання стану. Значить, де отримати інкарнон? Форму для зброї вам потрібно відкрити довір'я. Ось в довір'ї в щотижневих завданнях відкрити довір'я раз, друге відкрити стальний шлях спочатку. Тобто це треба відкрити всі планети в системі, всі місії пройти. Ось. Плюс-мінус вас це займе, якщо нормально грати, десь близько там трьох тижнів, я думаю, два, два тижні ви закриєте спокійно, без напрягу всі місії. Якщо у вас є час, якщо немає, ну за місяць закриєте. Ось, за півтора. Далі е, стальний шлях відкриваєте, в довірі відкриваються дві гілки для звичайного режиму і для стального шляху. В стальному шляху завдання щотижневі є інкарнонська форма, яку ви можете на Заримані. А, така нова локація буде Зариман, корабель в космосі. Ось великий, велика станція космічна. І там у Кабальєро ви можете спокійно взяти собі, ставити цю інкарнонську форму в зброю. Там є, вона не в кожну ставиться, є певна кількість. Ось можете подивитись на Wikipedia Warframe, доцільно ось про інкарнони різні. І в довірі фармяться ресурси. Фармити їх, в принципі, не складно. Досить, досить легко фармляться. Тому грайте, робіть інкарнони, це досить така цікава штука. Деяким зброя вона, в принципі, не потрібна, тому що її не виправиш, але як додатковий такий цікавий, як вам сказати, геймплей додає, змінює певну зброю.
Так, поїхали відповідно до білда. Нічого тут такого немає. Тут крито білд іде в статус. Дивно, так? Статус, а також в боєприпаси мисливця. Так, поїхали. Гартована схильність збільшує ймовірність накладання стану. Ось і збільшуємо шкоду за кожен тип стану. У нас буде їх три. Достатньо, в принципі. Далі гартований зарядник, вісімдесят відсотків мультипострілу, також е, сто п'ятдесят ще додаткового мультипострілу. По тридцять і до п'яти разів стакається, у нас виходить сто п'ятдесят ще. Е, при знищенні противника. При знешкодженні. Далі у нас іде критичне зволікання на критичний шанс, що органів критичну шкоду збільшуємо. Ставимо згубну силу і паморозні набої, робимо вірус. І ставимо термо, робимо термічну шкоду. Відповідно, зараз я вже відео з місою, можливо, доведеться також перезаписати, якщо там тихо. А, показував, що вже в нас показується, які ефекти дає кожен стан, і це вже буде для новачків набагато простіше вибирати, так, білди. Далі у нас іде боєприпаси мисливця, ми весь всю шкоду додатково можемо ще завдати розрізом. Ось дуже комфортно. Містифікатор, основний постріл в голову. В принципі, Exilus я не ставив, у мене немає, немає в мене платини лишньої. Ось я вже говорив. Можливо, можливо, ні. Якщо хочете якось підтримати канал, то буду радий вашим формам. Якийсь набір форм, у кого там є зайва платина. Буду вдячний. Так, поїхали далі. Покажу, що він може. Значить, може стріляти в двох режимах. Перший режим гранатомет, але він використовується якось, як стріляє як рушниця. Я поки виключу, тому що це Ріно і нема сенсу на Ріно показувати. Ріно будь-яку зброю, напевно, зітре всіх. Ось, тобто ми стріляємо противників, заряджається у нас інкарнон дуже швидко. І далі ми, в принципі, ось бачите, дванадцять-тринадцять розрізу пішло. І противник, якого є, який піддається розрізу, тобто якого є плоть, він буде дуже швидко знищуватися.
Тут можна додати, я вже показував з місою, хто бачив, можна додавати магнетичної шкоди, можна радіаційної шкоди додати, так, якщо замінити певні моди. Ось, зараз я відео дороблю і декілька слів ще скажу. І можемо ми просто стріляти з основної атаки. Наприклад, зараз я вистрілю. Тобто ви бачите шкода, да? Це йде шкода по броньованим. Я не знаю, чи ще на радіус вибуху ставляться якісь моди. А, ну, можна стріляти як з рушниці. Ось. Крит шанс великий. В принципі, боєприпаси спрацьовують завжди. Навіть не можу зловити, бо просто ваншоти. Скільки там частинок відлітає, ну, розлітається на багато частинок. Скільки це як, <clears throat> як іде як, ну не рушниця, вона тут іде як звичайна гвинтівка, але з таким досить, досить цікавим режимом основним. Так. Можна, в принципі, я думаю, що додати, додати якийсь магніт або радіацію, що тут буде доречніше, напевно, радіація. Але ну, не, не знаю, замість яких модів, я вже це давно про це говорив, то що треба якісь ще додаткові слоти, так. Або, наприклад, ще що, якщо вірус добавлять, можна буде вірус однією, скажімо так, однією плашкою поставити. Ну, чи є в цьому сенс? Я думаю, що нема. Можна краще якийсь мод розлому поставити з вогнем або з токсином. Ось. І це, на мою думку, ну, ці моди замінювати, я думаю, що не потрібно, ці всі критичний шанс, там туди-сюди. Ось, а от, наприклад, там киша КУ і термо, або киша КУ і е, токсин. От такі моди будуть досить тут корисні. Ось. Е, якщо, можливо, зроблять вірус мод, такий, як я там на магніт і на ще на інше, ось тоді, можливо, буде це все дуже комфортно, можна буде мод, мод розлому поставити, там киша КУ і, не знаю, ще якийсь там стан, будь-який додатковий або ефект. Поки що є, що є. Я навіть не включав рьов, да, третю здібність, буст. Тобто, ну, давайте зробимо, щоб вони ходили, щоб я тут не був такий багатослівний, то скажуть, що це все понти.
Добавили ефекти, не можна стояти в цій зеленій штуці, бо воно, в принципі, вам дає багато захисту, але й дуже, дуже багато знімає. Тобто не буду включати четверту здібність. Ну, Ріно це безсмертна штука. Тобто вбити його взагалі нереально. Він може виживати, я думаю, що на будь-якому рівні. Ось добавили ці зелені промені, вони дуже сильно дамажать. Тобто він вам набиває там мільйон надзахисту, але наступний, наступний промінь <laughs> цей мільйон надзахисту зрізає. Тобто, от така, не знаю, чим викликана така механіка в розробників. Незрозуміла абсолютно. Тобто я вважаю, що цей надпромінь зелений, його можна було зробити в певних режимах, да? Добавити якийсь режим, де були противники з цим ефектом. Тому що, ну, це, я не знаю, на що це було робити. Тут і так вони жорсткі. Е, так, ну, зараз відео не про це. Так, всім дякую за увагу. Поїхали робити нові відео, перезаписувати, тому що записував я з поганим звуком. Тепер доведеться це все перероблювати. Гарного настрою.